Вітаю, я Микита Дрюченко, і це політичне ток-шоу «Суп». Відтепер разом з моїми гостями ми будемо шинкувати та куштувати сучасну українську політику та дізнаємось, чи корисна ця страва, бо вживати її треба вкрай обережно. Війна суттєво вплинула на ринок праці в Україні. Багато підприємств було зруйновано чи припинило функціонувати. Багато персоналу виїхало в інші регіони України або за кордон. Окупація, обстріли, блокування моря, відсутність світла – все це впливає на роботу бізнесу. Сьогодні поговоримо про те, де ж знаходити і як виховувати нові кадри в Україні. Вітаю вас, Наталя. Перше питання, яке виникає, як же ж ось бізнес зараз взагалі знаходить кадри в такій ситуації, що в країні просто на всіх фронтах є таке, скажімо так, просідання, а робити треба, працювати треба, ще й виховувати треба нові кадри. Де щось, як зараз шукає бізнес тих нових і готових до праці людей?
З нашого боку, доброго дня ще раз. З нашого боку, як кластеру поліграфічної індустрії видавництва цифрових технологій, у 2020 ще році був сформований наш кластер, і саме його основна мета була це підвищення кадрової наповненості майбутніх фахівців, тому що вже тоді ми розуміли під час ковіду, що дуже буде важко сформувати майбутній кадровий потенціал. І бізнесу потрібно вкладатися саме в розвиток людського капіталу. Тому в кластер це об'єднання підприємств видавничо-поліграфічної галузі, також це громадські об'єднання, це великі об'єднання, Федерація об'єднань роботодавців України, наприклад, Дніпропетровщини. Також це різні громадські об'єднання, які мають за мету саме також підтримання кадрового наповнення. І тому ми розуміємо, що цю платформу потрібно, платформу діалогу освіта, наука, бізнес, потрібно її розвивати, щоб ми розуміли взагалі тенденції формування кадрового потенціалу на ринку саме ще до того, як вони прийдуть до нас на підприємства, тобто їх формування, освіта. І тому дуже стало для мене актуально це розуміння, що таке дуальна освіта, тому що дуже багато студентів приходять до наших підприємств на практику. Але ми розуміємо, що після практики вони не залишаються, багато хто не залишається на підприємствах.
Чому?
І це саме тому, що потрібно, щоб одночасно студент міг навчатися на новітніх машинах поліграфічних, да, наприклад, в нашому моменті, а цього немає в освітніх процесах. І ми розуміємо, що в цій колаборації якраз освіта, наука, бізнес ми маємо вкладатися, ми маємо включатися як бізнес, тому що потрібно, можливо, формувати якісь центри, можливо, надавати якусь підтримку у вигляді саме того обладнання, тому що, щоб було цікаво студенту розвиватися, навчатися, і щоб він не прийшов на практику і не займався якоюсь, ну, такою підтримкою, просто от якісь такі легкі справи робив, да, а саме вже занурювався у технологічний процес, і саме тому тоді вже студент може в перспективі залишитися з цією спеціальністю. Тобто, тому що це дуже великий вектор спеціальності видавничо-поліграфічної галузі. І, наприклад, Український державний хіміко-технологічний університет надає дуже багато таких спеціальностей за цим напрямком. Це і дизайн, і технології, і хімія. Тому сказати, саме хочемо заакцентувати, що це дуже актуальні спеціальності. І ми розуміємо, що тільки якщо ми ось цю ланку взаємодії зможемо налагодити, тоді ми зможемо залишити наших фахівців в Україні, в нашій Україні, тому що це наразі дуже актуально, що кадри не залишаються і не формуються.
Виходить так, що це така проблема давня, мабуть, коли ми ще з вами були студентами, коли ти приходиш на практику, переповнений теорією і не розумієш, так, а що ж умовно робити з камерою, яка нас буде зараз знімати, да, як ми зараз ось у кадрі. Ви заговорили про те, що дефіцит кадрів, що їх треба повертати. Ви маєте на увазі повертати з-за кордону. Як їх мотивувати повернутися сюди в Україну, на вашу думку?
На мою думку, якраз таки, якщо буде вже сформована якась база технологічна у освітньому процесі, тоді все це дасть таку, знаєте, рекламний поштовх, тобто підняття іміджу спеціальності різних. Це ми не тільки про нашу галузь кажемо. Я так розумію, що для того, щоб залишити майбутніх фахівців, їм дуже потрібно надати інновації, технології, діджиталізацію. Тобто це буде тоді вже поштовхом залишатися на ринку праці України. Ну, звісно, з цього і піде підняття заробітної плати, тому що буде спеціаліст високого рівня формуватися. Це такий, знаєте, крок за кроком, який буде формувати вже новий ринок праці України.
Угу.
Про діджиталізацію. А щодо ж саме діджиталізації тих людей, які виховують цих студентів при університетах, як з ними співпрацювати? Ваш інтерес мені зрозумілий як бізнесу. Ви самі вже створюєте ті умови, в яких будуть зростати нові покоління людей, які хочуть навчатися уже на практиці саме, да, щупаючи умовно той станок. Да? А що робити з тими, хто виховує саме в університетах?
Ну, наразі йде реформа освітнього процесу до 2027 року. І, як ми знаємо, ну, тобто зі свого боку, як бізнес, я розумію, що дуже багато процесів діджиталізації вже пройшло. Викладачі налаштувалися, вони знають, як надавати ці знання. Звісно ж, викладацькі колективи, вони оновлюються, до них дуже багато є потреб, щоб вони формували нові собі кваліфікації, тому вони ростуть, розвиваються, і ми розуміємо, що і викладач формується нового формату.
До практики давайте так. Ви говорите, що ми допомагаємо. Чим саме конкретно допомагаєте? Що бачать студенти завдяки вам? Що ви їм запропонували таке? Я просто знаю, що, <laughs> але хочу від вас це почути.
Наразі протягом 2022-2023 року кластер отримав і проводив свою діяльність в рамках проєкту Professional Alternative Дніпро, фінансування з Європейського Союзу під патронатом федеральної програми Німеччини GIZ. І в рамках цього проєкту ми проводили дуже багато воркшопів, хакатон змогли провести, хоча війна, да, і наші колективи всі тут залишилися, ми всі підтримали ідею проведення всіх проєктних ліній. І одним також в рамках нашого проєкту ми ставили за мету це розширення партнерських відносин, як українських, так і міжнародних. З приводу саме українських партнерів, це наш, наприклад, стейкхолдер, один із них, це Український державний хіміко-технологічний університет. І в рамках нашого вже підписаного меморандуму ми створили Центр інноваційних витрат, задачею якого буде підтримання іміджу видавничо-поліграфічних спеціальностей, проведення воркшопів, семінарів, а також, щоб було прикладом цієї взаємодії, це те, що в рамках також цього проєкту ми змогли передати на баланс університету безоплатно трафаретний станок шовкотрафаретний на 6 столів, і вже зможуть студенти, майбутні фахівці навчатися, отримувати таку практику, тобто вже друк на тканині вони зможуть пізнавати це.
Це дорогоцінна така
Ну, знаєте, все є помірним, да?
Ну так.
В принципі, да, орієнтовна вартість, не орієнтовна, це точна вартість 180 тисяч гривень, яку ми змогли передати в рамках нашого проєкту і купити це обладнання. Тому така підтримка з боку підприємств була надана.
Давайте повернемось до дуальної освіти. Як це виглядає? Ось, мабуть, що для глядачів наших, так, це щось там десь про двох йде мова. Що ж це взагалі, як це виглядає, ця дуальна освіта? Ось, ну, звичайно, що на прикладах, з якими ви зіштовхуєтесь.
Під час, коли до мене раніше приходили студенти на практику, да, тобто я почала цікавитися взагалі, як проходить освітній процес. Ми брали студентів з професійного училища нашого профільного поліграфічного та університету хіміко-технологічного. Тому я почала цікавитися взагалі, як цей процес відбувається, що таке дуальна система освіти. І з приводу цього дізналася, що наразі є саме і виконуються елементи дуальної освіти, тому що дуже важливо в перспективі сформувати правильну законодавчу базу взаємодії училища та бізнесу та безпосередньо самого практиканта, тому що наразі саме ця законодавча база, вона дещо є протипоставною, і багато з цього питань є таких, ну, скажімо так, питань. Да? І підприємства деякі дивляться на це, незрозуміло, як їм відповідати на ці виклики часу, але всі хочуть, звісно, майбутніх фахівців отримувати собі на підприємства. Є така організація, як Федерація організацій роботодавців Дніпропетровщини, і вони якраз їх проєкт націлений на дуальну освіту, тобто розуміння, впровадження. І цей проєкт є саме з Німеччиною. І от в рамках цього проєкту я пройшла курс наставництва і отримала практику у Німеччині, де я вже змогла зрозуміти і подивитися на практиці, як це відбувається по німецькому принципу. Тому що в них взагалі є саме тільки дуальна освіта. Тобто не так, як у нас є тобто певні такі етапи, а в них тільки дуальна освіта, тому що людина, яка має стати професіоналом, вона має пройти всі кроки від початку до кінця, а не одразу стати, наприклад, директором чи там великою <laughs> якоюсь так людиною.
Ну, так, всі етапи, да.
Тому це дуже важливо, і тому у них якраз і формування робітничого класу є така великий, середній, гарний клас. Ну, тому що не всі люди хочуть бути керівниками, да, але вони є спеціалістами у своїх сферах. І цьому це завдячує саме цій дуальній освіті. Кажучи від себе, що от ми були в одному із професійних закладів освіти Німеччини, який отримав в минулому році таке звання найкращого професійного закладу, то я вам скажу, я б сама там навчалася залюбки, тому що все для того є. Саме інновації, саме новітні технології і, звісно, тоді вже і формується попит на ці спеціальності.
А який зараз взагалі попит, на які спеціальності, на вашу думку, стане в Україні бумом?
Ну, вже формується такий запит на будівельників дуже великий.
Ну так.
Вже є, тобто ми розуміємо, що це будівельники, електрики, тобто все, що буде для відбудування країни, це буде, да, відновлення, це буде дуже важливо, актуально.
Відновлення.
Ці спеціальності мають розширюватися. Також я вважаю, що це напрямок хоріка. Ну, тобто, звісно, це кожен день ми використовуємо у своєму житті. Та інновації, цифрові технології, це, звісно, буде попереду.
А яким ось критеріям потрібно відповідати, щоб тебе ось на роботу взяли паралельно з навчанням? Як ви вважаєте?
Ну, звісно, це формується завдяки формуванню гарної теоретичної бази, да, яку можна потім використати на підприємстві, якщо саме ці теоретичні знання відповідають часу. Тому що ми розуміємо, що дуже багато теорій вже не співпадає з тим самим новітнім обладнанням, яке є на підприємствах. Це дуже важливо. Тоді, якщо у людини це є, він може розраховувати на те, що він і залишиться в майбутньому на підприємстві, або може комбінувати навчання вже з роботою.
Угу. А ось робота студента, наприклад, перша, там, навіть якщо він там ще навчається, тому що, знаєте, так, запит у студентів так, я університет закінчив, в мене диплом є, я хочу велику заробітну платню. От чи, яка вона має бути? Ну, я маю на увазі не цифри, а взагалі, ось який приходить до вас працювати у ваш бізнес молодий зелений Нікіта і з амбіціями, але ж, і ви йому говорите, ось так, так і так, Микита, не можеш, тому що, І от що ви...
От якраз таки з приводу цього, на прикладі Німеччини, в рамках цієї програми про наставництво, в майбутньому, в процесі отримання дуальної освіти на підприємствах має сформуватися система наставників. Тобто, коли молодий фахівець приходить на підприємство, наприклад, під час практики ще, його має супроводжувати цей наставник. Цей наставник веде певну за ним роботу, тобто він спостерігає всі його якості, як компетенції, так і, наприклад, якісь певні психологічні напрями. Да? Тобто дуже-дуже важливо, наприклад, дизайнери, вони дуже такі емоційні, творчі, але ми розуміємо, що вони мають колектив, освоєння, тобто це дуже важливо.
Колектив. Ага.
Да? Наразі питання soft skills і hard skills, ну, вони є вже дуже такі, якщо раніше ми розуміли, що hard skills – це на першому плані, то вже спочатку ще до ковіду вже було сформовано таке мнення, да, що дуже важливо саме soft skills, тому що комунікація зараз надважлива. І ось цей саме наставник, формуючи такий опис про співробітника, відповідно до нього і буде вже формуватися до нього пропозиція від підприємства, на що він може в майбутньому бути налаштований з приводу своєї заробітної оплати чи свого росту. Я вважаю, що ця саме експертна оцінка і буде допомагати як самому співробітнику оцінити себе, зрозуміти свої сильні та не дуже сильні сторони, так і фахівцю, і підприємству зрозуміти, наскільки він їм потрібен на цьому підприємстві.
Це виходить, що нам в Україні ще потрібно шукати ж, де ж цих наставників знайти. І як це робити, поясніть, бо <laughs> я просто запутався.
Ну, наразі
Самого ж наставника, де ж його шукати?
так, якраз от такий курс я, наприклад, для себе пройшла у системі цього проєкту від Федерації організацій роботодавців Дніпропетровщини. Я так розумію, в майбутньому такі будуть створюватися центри компетенцій, наставничества, і тобто, відповідно, або підприємство просто, наприклад, свого найкращого технолога відправляє, чи там той же директор може, да, тобто він має отримати цей сертифікат, тому що, як я кажу, що на прикладі Німеччини в них так воно і працює.
Делегує, да?
Тобто тільки якщо ти маєш сертифікат наставника, ти можеш вести ось цих або практикантів, або майбутніх фахівців, робити під них звіт і тоді ж, ну, надавати йому оцінку. Ось, тому я думаю, зараз це буде формуватися. Ну, звісно, на це потрібен час і, так скажемо, ну, саме державні якісь певні моменти, законодавчі і так далі.
Як ви проходили практику, згадайте, у часи студентства, як це виглядало?
Ну, в моєму випадку, то, в принципі, знаєте, мені пощастило, тому що я була делегована тоді до обласної державної ради. Ось, і в мене був гарний там наставник, який надав нам певні документи і так далі. І я 2 місяці працювала. Ось. Але я знаю, що багато хто дійсно там просто шукали собі якісь там підприємства, підписували це дневники, да, щоденники практики, і на цьому все закінчувалося, що, ну, певної практики вони не отримували.
Треба відбути цей момент.
Да.
Угу. Ви заговорили про державу, і ось я також роблю паралелі. Що робить бізнес? Ви кажете, ми, є процеси, є люди, які це роблять, є міжнародні програми, Німеччина. А що робить держава Україна для цього всього? Ну, окрім прийняття законів, чи є якісь зв'язки, я не знаю, там умовно з облдержадміністрацією, чи з будь-ким із представників місцевої влади, чи центральної влади? Ось чи є якісь ось такі процеси?
Так, звісно, все це є. Ці платформи для комунікації, вони є, тому що будь-яке, наприклад, навіть наше, да, об'єднання, воно комунікує як з облдержадміністрацією, так і з обласною радою, так і з іншими громадськими об'єднаннями і от з тим же ж Федерацією організацій роботодавців Дніпропетровщини, в рамках якого проводиться багато круглих столів для саме запропонувань вже якихось для майбутніх рекомендацій щодо, наприклад, освіти, для взаємодії з бізнесом. Тобто, і вже тоді такі рекомендації, такі от передаються до Міністерства освіти, наприклад. Тобто ця комунікація йде, і ми розуміємо, що наше суспільство має бути громадсько орієнтованим і має бути громадсько активним. То тільки тоді ми зможемо вийти з кризи після війни, да, і ми маємо розуміти, що від кожного з нас буде залежати майбутнє нашої держави.
Ну так, да, згоден. Скажіть, а за кордоном зараз ось попит на українських студентів він є? Ну, якщо це складно, але все ж таки відштовхнутися від того, що студенти просто виїхали з країни через війну, багато дуже студентів. Чи є на них взагалі попит як на одиницю, на яку можна розраховувати на своєму підприємстві, ну, спілкуючись там з колегами?
В рамках нашого проєкту
І на кого? Мені от цікаво, кого ж вони хочуть бачити з України, якщо це, звичайно, так і є. Хто потрібен, а?
бачити хочуть. Бачити хочуть.
От.
Тому що українські як студенти, так і українські фахівці, вони спеціалісти, гарні спеціалісти, мають гарні знання.
<laughs>
І, наприклад, в рамках також нашої поїздки міжнародної, от нашого проєкту, ми їздили налагоджувати контакти зі Словакією вперше. Це був кластер словацький в Кошиці, потім ми отримали контакти і підписали меморандум з торгово-промисловою палатою Словаччини. І у спілкуванні ми зрозуміли, що вони дуже орієнтовані на український бізнес, на українських студентів, на те, щоб вони залишилися отримувати освіту, відкривати бізнес, релокувати.
Угу. Там, да.
Вони, звісно, розуміють, що багато хто релокує, да, і багато хто їде до них. І наша задача – це припинити максимально і залишити наших фахівців у нас. Також Чехія аналогічна, наприклад, вони теж отримують дуже багате кадрове наповнення.
Ну так.
Німеччина отримує багате кадрове наповнення. Хоча, в принципі, є, звісно, питання мовне, це для багатьох дуже складно, але для молоді зараз це не така велика проблема. Багато хто знає англійську, да, тому, в принципі, адаптуються, але ми маємо зробити все, щоб вони поверталися і залишалися тут.
Ну, насправді то так, да. Ага. <laughs> Молодь, ви почули? Чому вища освіта в Україні не є гарантом того, що ти отримаєш роботу?
Ну, виключно моя думка, що я вважаю, що саме ось цей тренд отримання всім вищої освіти, він своє вже віджив.
Звичайно.
Тобто головне, щоб людина, яка пішла на певну спеціальність, зростала саме у цій спеціальності. А для того потрібно і батькам, і освітнім процесам орієнтувати дитину, там, ну я не знаю, можливо, там з 5 класу, наприклад, да, тому що вона має зрозуміти, що її зростання має бути поступовим. Тому що зараз дуже багато в кого одна вища освіта, друга вища освіта. Чому? Тому що колись отримали першу, але не змогли себе реалізувати, зрозуміли, що їх талант у іншому, і, да, так, і пішли, наприклад, отримувати другу там, і так далі.
Не те, ну, умовно кажучи.
Але я думаю, що дуже важливо тут якраз орієнтувати молодь на спеціальності, які вони можуть отримувати поступово, тобто ступенчато, через професійну освіту, потім вже до вищої освіти, але це мають бути етапні моменти. І тоді воно буде і спеціалізовано, і якісно, і тобто моя думка така, що ні в коєму разі немає таке буде зразу дисбаланс. Всі в профтех пішли, чи всі на вищу освіту. Ні, це просто поступовий момент Від профтеху до вищої освіти. Тоді ти зростаєш як спеціаліст. Ну, це моя думка.
Угу. Просто я чому спитав про це, знаєте, так ще там з молодості згадав, що так, в університет ідеш, точно будеш розумним. Отримаєш диплом, все в житті в тебе буде. А потім виявляється так, що там, умовно, з курсу в тебе працюють журналістами там 10-15 чоловік, там, дівчат на сьогоднішній день, а нас там було на курсі 100. І ти потім то розумієш, що добре, там, що на третьому курсі, там, ти зрозумів, що треба йти отримувати вже зараз практику, і чим швидше це ти зробиш, тим якісь отримаєш навички для того, щоб працювати вже після університету, а не просто показувати диплом журналіста. І виходить так, що це, ну, працює і не працює одночасно і всюди там, не тільки в закладах вищої освіти.
Так, я підтримую.
Угу. А є така теза, це буде наше останнє таке питання, вона філософська, <laughs> що виш має підготувати студента не до першої роботи, а до шостої.
В принципі, я з вами повністю згодна, так, ну, якщо ми філософствуємо. Те якраз про що я і казала, що спочатку ти йдеш і відпрацьовуєш поетапні свої навички, а потім вже ти виходиш на самий найвищий рівень, якщо ти є фахівцем у своїй справі.
Ну так, да.
А якщо ти є фахівцем у своєму справі, ти є востребован, ти отримуєш гарну заробітну платню, твоя сім'я має гарний статус у суспільстві, і тобі не потрібно комусь щось доводити.
Наталя, дякую вам за розмову. Сподіваюсь, що вас послухали і студенти майбутні, і ті, хто шукають себе десь в роботі, в практиці, і ми трошечки розкрили, що ж таке все ж така дуальна освіта. Можливо, для когось це було взагалі вперше, почули, що таке існує. Будемо сподіватися, що да, ми з цим будемо тепер знайомі більше.
Дякую.
Я Микита Дрюченко, дякую, що були з нами. Наступна порція сучасної української політики вже готується, а вам раджу не пропускати прийом цієї страви. На все добре.